Доброго дня, пані. Я принесла вам щеня. Його вам потрібно намалювати. Готові? Ой, яке миле цуценя. Ви можете приступати. Час пішов. Еніт, нам треба починати малювати. Ох, вона непоправна. Добре, я приступаю. Першим ділом намалюю контур. Тіло, зуби. Додам трохи крові, наче він щойно поїв свіжого м'яса, а потім все розфарбую. Отак, у мене вийшло жахливе чудовищення. Ей, Еніт, прокинься. Ой, так, дякую, Венздей. І так, зараз я намалюю просто неймовірного щеня. Для початку зроблю контур, додам очі та ротик. А тепер можна все зафарбувати. Ох, який вийшов милашка. Я точно переможу. Ваш час добіг кінця. Показуйте свої роботи. О, дивіться, що у мене вийшло. Як вам? Який забавний песик. Підходить. А тепер я хочу подивитись на роботу Венздей. Від мого панкейку ви точно всі впадете. Дивіться, мамочки мої. Песик, не дивись. Ти можеш налякати щеня до півсмерті. Еніт, однозначна перемога. Так, давайте швидше сюди мого щеня. Яка ж я рада. Він такий милий, а ще м'який та пухнастий. Ми з ним навіть чимось схожі. У нього гарний рожевий светр, і у мене райдужний. На цей раз вам треба намалювати Барбі. Хто краще впорається, той і виграв приз. Готові? Тоді час вже пішов. Ви що, знущаєтесь? Я не буду це малювати, не змусите. Серйозно? Ну і добре. Менше конкурентів, а значить, перемога точно буде моя. Виграю Барбі із замком і рожевою машиною. Отак. Чого тобі, Річ? Ні, я не буду малювати Барбі, вона мені не потрібна. Здається, Річ щось вигадав. Хоче намалювати Барбі сам. Тобі вона явно сподобалась. Ну що ж, Венздей не бачить, тому це чудова нагода намалювати малюнок замість неї. Виходить неймовірно гарна Барбі. Директор однозначно обере твій малюнок, Річ. Так, тепер візьму жовтий і зафарбую волосся. Ні, у Барбі волосся довше. Треба зафарбувати ще тут. Час вийшов. Дівчата, показуйте ваші роботи. От, подивіться, як вам? Це погано. Серйозно? Вибач, Еніт. Венздей, я чекаю на твою роботу. О, тобі допомагає Річ. Ну що ж, показуйте. Ось це так. Браво! Венздей, ти перемогла. Що? Ні. Річ, навіщо ти це зробив? Дрібний пустун. О, так це тобі сподобалась Барбі? Як же це мило.
Чаювання з Барбі – це просто чарівно. Яка смачна піца. Дівчата, хто намалює піцу краще за всіх, той нею і поласує. Можете починати. І так, першим ділом мені знадобиться зелений колір. Намалюю ним контур моєї піци. Далі додам червоні піпіроні і чорні маслини. А потім заповню все жовтим кольором. Скоринку зроблю помаранчевою і можна перегортати. Вау, як гарно! Так, непоганий панкейк, але в мене буде краще. Спочатку намалюємо основу для піци. Тепер довкола малюємо помаранчевий контур. Супер! Тепер перекладемо це на тарілку. Венздей, це зовсім не схоже на піцу. Боже мій, Еніт, це ще не все. Я окремо намалюю всі інгредієнти для піци. А потім викладу так, ніби це справжня піца. Але моя піца буде з панкейків. Дівчата, час вийшов. Еніт, показуй. Твоя піца виглядає непогано. Венздей, а це ще що? Де вся начинка? Пробач, але перемагає Еніт. Хвилинку. Це ще не все. Зараз я дещо додам, і ви оціните мою піцу гідно. А тепер що скажете? Ого, прикольно. Неймовірно, дуже гарно. Еніт, пробач, перемагає Венздей. Велике дякую. Я так зголодніла, що готова вже Еніт з'їсти. Ну що ж, спробуємо. Виглядає неймовірно апетитно. А на смак ще краще.
Cool.
Ех, я б теж спробувала. Ну добре, проте у мене є панкейк-піца. Вона також дуже смачна. Дівчата, дівчата, прошу хвилину вашої уваги. Вам потрібно намалювати цей чудовий торт у вигляді людини-павука. А можна мені його віддати? Віддати просто так? Ні, малюйте. Бачу, він вам сподобався. Тоді я засікаю час. Можете починати. І так, для початку я намалюю контур голови людини-павука за допомогою чорного тіста. Вийшло навіть зовсім непогано. Тепер мені знадобиться червоне тісто і біле тісто. Дивіться, як стріляю тістом, як людина-павук. Ой, пробачте, вчитель. Так от, починаємо розмальовувати мій панкейк. А тепер переходимо до блакитного тіста. Венздей, в тебе там що? Я теж заповнюю кольором свою людину-павука. Він вийшов таким, який я собі його уявляла. Жахливо страшний, неприємний і потворний. Все, як я люблю. Здається, настав час пранка над Еніт. Річ до мене. Ти вимикаєш плиту, а я відволікаю Еніт. Еніт, дивись.
Вибач, Венздей, але здається, він дуже страшний. Ну як, вийшло? Молодець. А тепер подивимось, хто з нас переможе. Еніт, час вийшов. Так, це правда. Показуйте свої роботи. Ого, Венздей, це дуже страшно. Не підходить. Еніт. Зараз одна мить. О, ні, у мене нічого не приготувалось. Як же так? Мій панкейк зіпсований. Я не знаю, як це вийшло. Так, таке тим паче не підходить. Значить, перемагає Венздей. Ура! Венздей, ти можеш забрати свій приз. Смачного. Дякую. Хочу скоріше його спробувати. Який же апетитний шматочок. Отак, це дуже смачно. Мені подобається. О, а я так його хотіла. Цуєфа. Я перемогла. О, що це? Щось дуже круте. Ви маєте рацію, це приголомшливий літаючий єдиноріг. І отримає його той, хто намалює його краще за всіх. Час пішов. З чого почати? Що ж, першим ділом намалюю контур єдинорога. Він вийде гарним, якщо я постараюсь. Малювати милі малюнки – це не моє. Але все ж таки можу перемогти. Заповнимо все кольором. Ненавиджу яскраві кольори, тому грива буде сірою. Вуаля, готово. Фу, давай я покажу, як малюють милих та гарних єдинорогів. Спочатку беремо фіолетове тісто і малюємо контур. Ось так.
Yes!
А тепер починаємо розмальовувати яскравими кольорами. Вау, я в захваті. Венздей, як тобі? Осліпнути можна. Ідея. Ені, дивись, там справжній єдиноріг. А тепер розкрутимо її тюбик з тістом. Там нікого нема, Венздей. Мабуть, здалось. О, ні, тільки не це. Мій єдиноріг, він зіпсований. Венздей, це твоїх рук справа. Звісно, ні. Дівчата, час вийшов. Відкладіть тюбики з тістом і покажіть єдинорогів. Мамочки, Венздей, знову ти мене лякаєш. А що у Еніт? Еніт, це нікуди не годиться. Пробач, знову перемагає Венздей. Можеш забирати свій приз. Ого, ще попіймати його. Так, вийшло. Прикольно, але трохи не мій стиль. Можеш забирати, Еніт. Дівчата, у вас нове завдання. Ви повинні намалювати цього Мікі Мауса. Правила вам відомі, час уже пішов. Цей портфель мені не потрібен, але хоч би можна повеселитись. Налякаю до смерті своїм страшенно страшним малюнком Мікі Мауса. Таким його ще ніхто не бачив.
Зафарбуємо весь малюнок і можна перегортати. Еніт, як у тебе справи? Я тільки почала. Продумувала малюнок до самих дрібних деталей, щоб точно все вийшло. Дуже хочеться виграти цей портфель. Поглянь, Венздей, в мене виходить дуже гарний Мікі Маус. І дуже забавний. Директор точно оцінить мої старання і віддасть приз мені. Ну коли вже? О, дівчата, час вийшов. Я чекаю на ваші роботи. Що там у Еніт? Одна мить. От, погляньте. Але це просто жахливо. А що у Венздей? Зараз. Здається, Венздей потрібна допомога. Треба допомогти їй перегорнути панкейк. Ось так. Ауч! Венздей, як ти посміла? Все, перемогу я точно віддаю Еніт. Правда, я дуже щаслива. Давайте швидше сюди мій новенький портфель. Вау, який же він гарний. Венздей, як тобі? Круто, так? Директриса, ви про нас не забули? Може, вона захворіла? Ой, пробачте. Дуже миле поросятко. І це ваше нове завдання і ваш новий приз. Час пішов, приступайте. І з чого почати? Ні. Цим малювати я точно не буду. Я буду використовувати лише чорний колір. Першим ділом намалюємо контур голови свинки Пепи.
Cool.
Так, я буду рада отримати цю іграшку. Треба постаратися, щоб директриса оцінила мій панкейк. Ось так. Тепер заповню все кольором. От і все. Готово. Ого, ти вже намалювала? Нічого дивитися на мій малюнок. Краще займись справою. Добре, зараз я намалюю милу свинку Пепу. І ти зрозумієш, що такі милі малюнки. Ось так, дивись. Гидота. А мені подобається. До мене прийшла ідея. Підкинемо Еніт живого таргана. Вона дуже сильно злякається, а ми посміємось. Мамочки, звідки тут такий великий тарган? Ану геть звідси. Це дуже смішно. Від таргана позбавилась, але ще зіпсувала панкейк. Що ж робити? Яка милашка. О, час вийшов. Еніт показує свою роботу. Ні, таке навіть оцінювати не можна. А що там у Венздей? Як завжди, дуже страшно. Але це краще, ніж у Еніт. Венздей, ти перемогла. Свинка Пепа дістається тобі. Лови. Здалеку вона мені подобалась більше. Еніт, забирай. Велике дякую, Венздей.
Яке маленьке відерце Мальтізерс. Таке тільки тарганам. А я маю середнє відро. Ого! Так, мені дісталось гігантське відро смачних Мальтізерс. Ох, Венздей, у тебе просто крихітка. І що? Проте у мене буде смачно, і я вже вигадала, як я їх з'їм. Я скористаюсь трубочкою. Отак, виходить. Смачно, шоколадно. Здорово. Майк, тепер ти.
Let's go!
Так, точно. До мене також прийшла ідея. У мене в портфелі є конструктор крутої гри. І зараз я її збудую. Чудово! Готово! Я все зібрав. А тепер я запущу перший Мальтізерс. Як прикольно він котиться. На виході чекатиму я, щоб його з'їсти. Смакота! Терміново потрібно запустити побільше Мальтізерс. Котіться мої улюблені шоколадні кульки. Я просто геніально вигадав. Так і правда прикольно виглядає. Ням-ням-ням. Хочу ще, ще смаколиків. Як, вже закінчились? Я засмучений. Еніт, продовжуй. Добре. У мене не лише відро величезне, але й самі Мальтізер з мою голову. Які ж вони смачні. Ану, швидко поділись з нами. То ще чого? Я ділитись не хочу. Ці шоколадні кульки лише мої. Так не піде. Якщо Еніт не видає сама, то я заберу хитрістю. Потрібно зробити отвір у столі. І я зроблю це за допомогою пальника. Отак, вийшло. Ей, а куди поділись мої Мальтізерс? Венздей, як тобі не соромно? Пробач, не втрималась.
Okay.
Які маленькі пластівці та молоко. А в мене якраз. Але ось райдужні пластівці не вражають. А мені знову казково пощастило. У мене величезна упаковка. Ой, Майк, ну починай зі своєї порції для ляльок. Поверніться моє. О, я дещо вигадав. Якщо у мене крихітна порція, то треба її відповідно з'їсти. Маленький столик, маленька тарілка і маленька серветочка. Відкриваємо упаковку пластівців і засипаємо їх в тарілку. Ой, які милі. Потім заливаємо молоком. Виглядає дуже апетитно. Не терпиться спробувати. Смакота!
Дуже смачно. Я все. Венздей, твоя черга.
Go.
Я вже підготувала свою улюблену чорну тарілку та ложку у вигляді лопати. Насипаємо пластівці, заливаємо їх молоком. Річ до мене. Мені потрібна твоя допомога. Нагодуй мене. Смачно. Давай ще одну ложку. Мамочки, що це за рука? Це Річ, її друг, не лякайся. Дякую за допомогу, Річ. Було смачно. Прибери тарілку. Еніт, продовжуй. Ура! Нарешті настала моя черга, я дуже зголодніла. Так, я дещо вигадала. Мені потрібна тарілка за розміром. І я знаю, де її можна взяти. Ох, отже вона. Це мій басейн. Заливаємо в неї молоко і засипаємо мої апетитні величезні пластівці. Неймовірно. Я виконую свою давню мрію, купатимусь у райдужних пластівцях. Ох, як здорово! Мало не забула про вуточку. Клас. А тепер перекусимо. Отак, смакота. Це пончик? Чому такий маленький? А в мене гарний середній пончик. Я такі щодня їм. А мій пончик просто величезний. Ось це так. Не терпиться спробувати. Ха, Венздей, порція у тебе умора. Венздей, не лякай нашого друга. Я навіть не планувала, але приємно, що вийшло. Мені потрібно розплющити пончик. Одного удару було достатньо. Дивіться, він став набагато більшим. Це дуже смачно. От і все. Тепер черга Еніт. Так. До мене також прийшла ідея. Як вам мої губки? Я готова усіх розцілувати. Почни з мене, Еніт. То ще чого, Майк? Ми ж друзі. Ох, від цих хлопчиків відбою нема. А губки і правда дуже солодкі. Ну і що ж, настав час з'їсти і сам пончик. Ох, який же він м'який. Захват. Майк, тепер ти. Нарешті. Я так сильно це чекав. Так, пончик такий величезний, що доведеться попрацювати, щоб його з'їсти. Тут потрібна серветка побільше. Пробач, Венздей. І так, приступимо до дегустації.
Дуже смачно. Я навіть сказав, чарівно смачно. Дівчата, я тут надовго. Поспішати не хочу, хочу насолодитись кожним шматочком. Ох, я так втомився. О, а от і він, другий подих. Можу їсти далі. Залишився останній шматочок. Ну що, ти закінчив їсти пончик, Майк? Молодець, ми тебе вітаємо. Не пройшло і 100 років. Я сам дуже радий. Це були найсмачніші 80 років у моєму житті. Що це за кнопки? Без поняття. Тоді я перша готова натиснути. І що сталося? Дивись. Ого, що це? Схоже на дуже маленьку шоколадку. Як мило. Навіть їсти шкода. Але все ж таки дуже хочеться спробувати цю мілку. Шоколад ніколи не буває несмачним. Шкода, що він так швидко закінчився. Хочу добавки, добавки хочу. Вибачте, але тепер черга моя. Натискаю кнопку. Чого ви так злякались? Це просто шоколад. Упаковку геть. А тепер я дещо з нею зроблю. Спокійно, скоро все буде готово. Тепер з'єднаємо всі деталі між собою. І моя маленька шоколадна труна готова. Та годі вам. Здається, виглядає дуже апетитно. Спробуємо. Отак. Мені подобається. Майк, швидко натискай на свою кнопку. Добре, гаразд, вже натискаю. І де мій шоколад? Не бачу. Зачекайте, а от я бачу. Вона просто величезна і летить прямо на нас. Вона нас розплющить. З хвилини на хвилину земля зіткнеться з величезною плиткою шоколаду. Ніхто не знає, як це зупинити. О, ні, ми втратили зв'язок. Всім негайно рятуйтесь в бункері.
Let's go!
Енід, діставай фен, давай спробуємо розплавити шоколад. Друзі, гадаю, мій вогнемет впорається краще. Так, і справді вийшло. А тепер потрібна парасолька. Реально пішов шоколадний дощ. Нічого собі. Дуже смачно. І правда, ням-ням.